29 лютого до 3 березня в метро діють знижки до 50% на безліч товарів. Тож я приїхала закупитися наперед. Перше це м'ясо. Лопаткова частина свинячого холоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою 45%. Ясна гільдія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка метро-шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сирнуар лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від селянських зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від Chef усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони завважкі 750 грамів. Тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від Ріоба від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Вийву корона за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в метру дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від для Састрерія Гарнача. У березні ці вини можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Джек Деніелс виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір. Адже не можу пропустити такої вигоди. Ну, і наостанок, знижка 50% на всі засоби для прання від Аріель. Треба брати. А тепер на касу. Привіт! У метро до 2 червня проходять шуржні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон Лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава «Лаваца» від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржнів. А тут ще й знайшла класний посуд від Luminarx зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від фініш за пів ціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Венс зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у метро на закупи. Привіт! Покажу вам сьогодні вигідні пропозиції від метро. Почнемо з м'яса. Бачу багато пропозицій зі знижками, тож є з чого обирати. Стегно курчати бройлера епікур 139,90 за кілограм. Від нашої ряби стегно курчати бройлера буде коштувати 114,90 за кілограм, а гомілки 81 гривню 90 копійок за кілограм. Є й інші варіанти м'яса: вирізка свиняча м'ясна весна у вакуумній упаковці 229,90 за кілограм. А якщо більше полюбляєте яловичину, то лопаткова частина від Скот Сміт коштуватиме 229,90 за кілограм. Для себе я беру свинину, лопатку лише 136,90 за кілограм. І трохи легкого м'яса курячого стигна від епікур від 139,90 за кілограм. Пельмені з хорошим складом зі знижкою 20%. Є з яловичиною індичкою, міксом свинини та яловичини. Якщо ви теж обожнюєте салати з тунцем, то для вас класна пропозиція: мінус 30% на тунець кальво. Ще є класна знижка до мінус 40% на продукцію галичина, а це і молоко, і йогурти, і кефір, і сметана. Знайшла ще огірки по 99,90 за кілограм. Це дуже хороша ціна, тож беру собі кілограм на салати. апельсини лише по 39,90 за кілограм. Треба брати. Якщо любите більше екзотичні фрукти, то «Манго Гігант» зі знижкою 50%, за три штуки, яких заплатите лише 269,70. Ще є авокадо за класною ціною 31 гривня 90 копійок за штуку. Його можна і в салат додати, і на тости викласти, і гуакамоле приготувати. Якщо любите солодкі алкогольні напої за вигідними цінами, то вам у метро, де пляшка «Фьореллі» коштує лише 179,90. Ще побачила знижку 25% на стильний посуд, тож вирішила оновити свій старий. Знижка до 35% на туалетний папір. За упаковку з 16 штук заплатити 214,90. А тепер на касу. Зараз у метро діють після новорічні знижки до 50%, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру два до за них виходить трохи більше 200 гривень, та два сібаса, за яких плачу 185 гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує 549 гривень, тож такий шматок потягнув на 900. Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує 199,90, Але якщо взяти більше 4 штук, то виходить лише 159,90 за штуку. На закуску беру сирка Стелло Брід 2 штуки. На нього зараз діє акція мінус 40%. І беру брускетти Меретті лише за півціни. Вони чудово доповнять будь який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки чудо, бо на них діє знижка до 40%. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки Міленіум. А якщо взяти від трьох штук, то виходить лише 34,90 за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік. Тож беру одразу 5 кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби. Вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за 59,90 гривень за кілограм. Зараз на вина шамбустін діє знижка 30%. Пляшка такого виходить лише 109,90. Беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional. Тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Aro знижка 35%, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви маєте на увазі. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше це м'ясо та частина свинини. Кілограм коштує 138,90, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки Наша ряба. Беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в метру є пакування по 4 кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У метро зараз класна ціна на охолоджену форель 259,90 за кілограм. Тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку 15% на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від метро шеф. На них якраз діє знижка до 35%. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену сирокопчену за 199,90 за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з 8 штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка 20% на манго. Виходить 199,90 за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо три грейпфрути, ціна за кілограм яких 54,90. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне – до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон Дегав. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді в СОП. СОП це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус 35%. Побачила знижку 50% на посуд торгової марки Папілла. Вирішили взяти нову кастрюлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до 35%. А тепер на касу! Покажу, що купила на вигідних вихідних цього тижня. Перше, що хотіла би вам показати, це асортимент садових меблів зі знижкою до 50%. Узяла собі на балкон невеликий розкладний стілець. А тепер покупки до перегляду євро 2024. Пиво світла корона. Зараз на нього діє вигідна пропозиція. При покупці від 6 штук ціна 32,90 грн. гривень штука, замість 64,90 грн. гривень штука. Пиво світло Туборґрін зі знижкою до 25%. Тож упаковка 6 банок коштуватиме 139,90 гривень. До пива беру чипси Принглс. Ціна від двох пакувань 99,90 гривень, замість 138,90 гривень. Вирішила ще взяти віски. Воно зі знижкою до 30%. Також беру пакування мінеральної води. Зараз на понад 50 позицій діє знижка до 35%. Побачила вигідну пропозицію на сир гауда мінус 45%. Вирішила купити додому на бутерброди. Додаю до кошика ще кефір від Яготинське, адже на нього знижка до 45%. Для м'ясної тарілки до матчо купую прошуту від метро шеф зі знижкою 25%. Далі беру нарізку м'ясну антіпасті. Якщо брати її від двох одиниць, ціна нижча, додаю ще ковбасу салямі від двох однакових пакувань. Ціна за одиницю нижча на 52 гривні. Обов'язково в метро купую м'ясо. Сьогодні це лопаткова частина свиняча за 125 гривень кілограм. Уже традиційно беру шматок форелі для запікання за ціною 489 гривень за кілограм. А тепер на касу. w o、oh.